Вітаю, друзі! Вчора в Астані, столиці Казахстану, пройшов саміт лідерів країн О К Д Б. Це об'єднання навколо Росії, колишніх совєтських республік, оборонне об'єднання, яке створювалось нібито як альтернатива НАТО. І от на цьому саміті Володимир Путін зробив ряд серйозних заяв, які я пропоную проаналізувати для того, щоб зрозуміти, чи зруйнує Путін Київ, що загрожує Україні в цілому і Києву, зокрема, в найближчі дні. Отже, у России в ближайшем будущем могут появиться и другие вооружения, заявил Путин. Он также назвал российскую ракету икс сто один аналогом «Скалп» и э, «Таурус». Россия поразила военные объекты Украины с использованием ста ракет в ответ на продолжающиеся удары по своей территории. По его словам, Россия вынуждена пойти на испытание «Орешника» в ответ на удары дальнобойными ракетами по Брянской и Курской областям. Аналоги «Орешника» в мире появятся еще не скоро. Ну, це е, так Путін хвалить е, себе і свою країну. В случае массированного применения ракет «Орешник» в одном ударе его мощь будет сопоставима с применением ядерного оружия. Россия имеет несколько готовых к применению ракетных систем «Орешник». Путин заявил, что серийное производство системы «Орешник» началось. И увага! Минобороны и Генштаб подбирают цели для поражения на территории Украины. Это могут быть центры принятия решений в Киеве, заявил Путин. Ракета «Орешник» поражает даже высокозащищенные и расположенные на большой глубине объекты, заявил Путин. Ну і так далі, і так далі. І тут почалося. Чи буде удар по Києву? Чи блефує е, Путін? Е, наша українська влада каже, що Путін блефує, е, з кожного утюга, це боятись не потрібно і так далі, і так далі. А я скажу ні. Путін не блефує. І небезпека є дуже і дуже реальною.
В найближчі дні, як повідомляють російські ЗМІ, вже завтра Путін звернеться до мешканців України, киян, скаже: тікайте, і нанесе удар. Тут це як одна з версій, яку розповідають російські ЗМІ. Чому я вважаю, що Путін не бліфує? Тому що блеф в присутності лідерів О К Д Б для нього не властивий, він сам себе опустить в їхніх очах. Тому загроза є дуже реальною. Ви скажете, чому наша влада не попереджає громадян? Так наша влада про війну не попереджала. І казала, що всі, хто про велику війну в лютому двадцять другого кажуть, вони агенти Кремля. Так само ІПСО і вкидами називали те, що буде удар е, по Україні е, міжконтинентальною ракетою. Думав, коли закривалось, от нещодавно, посольство С Ш А, коли виїжджали деякі посольства, громадян закликали виїжджати, казали, та це все фейк, це все російський ПСО, тільки шарать цим орешником по Південмашу. І є. Так само існує загроза наразі удара, в тому числі й по Києву. Е, Росія попередить Захід, наших так званих західних партнерів. Можливо, Путін навіть звернеться до громадян України, показуючи, що його ворогом є не всі українці, а там режим е, правлячий і так далі. Але загроза є реальною. І тому я просив би всіх, а, не ігнорувати повітряних тривог, б, е, від військових об'єктів, від центрів е, прийняття рішень, по яким може прилетіти цей орешник, евакуюватись і евакуювати своїх дітей. Подумайте про свою безпеку. Ставки в війні збільшуються в сотні разів, і розв'язка дуже близько. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!